Вітаю вас! Це програма «Висновки». Я її ведучий Віталій Дехтярьов. Традиційно у цій порі говоримо про найпомітніші події тижня очима наших журналістів та експертів. Минулі дні відзначились наступними подіями. Для чого опозиція блокувала трибуну Верховної Ради? Більшість продовжує ігнорувати персональне голосування. Микола Азаров отримав імунітет від звільнення як мінімум на півроку. Опозиціонер Одарченко поки втримався у кріслі. На кого полюватимуть наступним? Антиукраїнські висловлювання Івана Урганта об'єднали політичну еліту. Верховна Рада цього тижня чергове провалила призначення виборів мера Києва та Київради. Відповідну постанову вніс депутат від «Батьківщини» Володимир Яворівський, який пропонував призначити позачергові вибори через 60 днів з моменту опублікування постанови, оскільки влада відмовлялась визнавати вибори черговими. Постанову внесли до порядку денного в обмін на провалену 4 квітня постанову про призначення чергових виборів у Києві та після заяв депутатів від партії регіонів, що вони не голосуватимуть за призначення чергових виборів до рішення Конституційного суду. У свою чергу голова профільного комітету Давид Жванія заявив, що юридичних підстав для проведення позачергових виборів немає, і комітет запропонував відхилити постанову Яворівського. В опозиції ж повідомили, що будуть вносити нові постанови про призначення виборів у Києві доти, доки парламент їх не призначить.
Рішення Конституційного суду може мати, ну, його важко передбачити. Якби ми знали, яке буде рішення, ну тоді навіщо було б чекати рішення Конституційного суду, можна було б приймати постанову, ну, будь-яку, визначати дату і працювати. Але ми бачимо, що є юридична колізія. Постанова Яворівського не вирішує цю колізію, вона не дає відповіді.
Вона недосконала?
Ну, вона не дає відповіді на ці питання, вона вирішує якісь інші питання. Ці питання вам краще до Яворівського обговорити. А питання призначення виборів відповіді поки що немає. Отримуємо відповідь стосовно законодавчого поля, і після цього є всі підстави прийняти рішення у чіткій відповідності до діючого законодавства.
Тобто те, що Яворівський каже, що там не потрібне рішення Конституційного суду, це неправда.
Знаете, как говорил профессор Преображенский, не читайте до обеда советских газет. Вот так я вам скажу, не слушайте Яворівського.
Нормальні вибори до міської ради Київської і мера мають бути проведені на основі висновків Конституційного суду. Бо ми до цих пір не розуміємо, на 2 роки обирати міську раду. Не ми ж придумали, пам'ятаєте, перевибори дострокові в 8-му році. Ні з того, ні з цього хотілося Черновецького посунути. На 2 роки чи на 5. Перше. Друге. В один тур чи в два, як пропонує Кличко, а Яценюк пропонує в один. На мажоритарці, на змішаній системі чи на чистих партійних списках. Яким чином, як мають бути ці? Тому, ну, як Якби опозиція хотіла прискорити цю справу, вона могла би звернутися з постановою, ми б її підтримали, до Конституційного суду прискорити розгляд як невідкладний. 7 днів і ми б мали висновки, там немає нічого складного. Опозиції це не потрібно, опозиція вирішила апелювати до вулиці, до емоцій, до мозку. І останнє. Всі постанови Яворівського про перевибори під собою не мають ніякої основи, бо до перевиборів немає підстав юридичних. Тому як було, так воно і залишиться. Пройде тиждень-два, і ми спокійно проголосуємо, назначимо ці вибори.
Ніякий Конституційний суд абсолютно не потрібен, оскільки йдеться про позачергові вибори. Ми призначаємо сотні, тисячі позачергових виборів голів, сільських, міських і тому подібне. Про це не потрібно ніякої згоди Конституційного суду. Через те це все вигадки. Вони просто не хотіли вчора проголосувати, дали 200 голосів. Комуністи прорахували, скільки вони мають голосів не додати для того, щоб ця постанова не пішла. А з іншого боку, мовляв, подивіться, ми ж вам трошки нібито кинули, начебто це йдеться. Тобто були якісь певні там політичні торги і таке інше. Через те моя постанова не проголосована, але сьогодні я внесу іншу постанову. Окремо вибори голови і окремо депутатів міської ради. І я буду наполягати всіма силами, які в мене є, для того, щоб ці постанови були зареєстровані, тому що вони не повторюють.
Це тому, що вони програють, тому і не підтримують. Що робити? Ми будемо вносити постійно проект постанов.
Але ж голосів не вистачить.
Я думаю, що в кінцевому варіанті ми знайдемо ці голоси. Я думаю, що виборці Літвіна будуть давити на нього і чотирьох депутатів, які за це не голосують. Виборці інших мажоритарників будуть питати, на якій підставі ви не призначаєте вибори. Тому я думаю, що це питання вже безпосередньо і тиску виборця на таких горе-депутатів, які не хочуть виконувати свої конституційні обов'язки.
А наступна постанова, яку ви готові запропонувати, чи є вона?
Це будуть чергові, вже позачергові не можна дійсно призначати, але це чергові вибори, вона сьогодні реєструється.
Як стало відомо згодом, голосування по київських виборах пройшло нечесно. Фотокореспонденти зафіксували, як декілька депутатів від партії регіонів знову голосували одразу за двох. Наступного дня відповідні фотографії опозиціонери передали спікеру Верховної Ради Володимиру Рибаку, який доручив регламентному комітету вивчити їх. Цікаво, що після цього депутати як один почали уникати спілкування з журналістами під час засідання, оскільки боялись пропустити голосування.
У нас було засідання фракції вчора о 18 годині, де ми це ж питання також розглянули і попросили витримувати ті домовленості, ті зміни до регламенту, які ми внесли, голосувати індивідуально. Але я прошу, задайте мені інше питання. Яке? Чому опозиція не голосує утримався чи проти? Ви бачите це на табло. Це прописано в регламенті.
Давайте вже так до кінця. А то першу частину питання ви задаєте, а другу всі промовчують. Ви бачите, що жовтий колір не горить чи червоний. Тобі ж стоять і не голосують. Це наш обов'язок голосувати за, проти чи утримався.
Так це ви налякали депутатів?
Ні, ми просто обговорили це питання на нашому організаційних зборах, да, і попросили наших народних депутатів виконувати регламент. Все.
Цього тижня парламентарі на пленарному засіданні розглянули питання відповідальності Кабінету міністрів. Відповідну постанову внесли представники опозиційних фракцій. За розгляд постанови взялися саме у день запитань до уряду в парламенті у присутності прем'єра та міністрів. За проголосувало 190 депутатів, у тому числі 21 комуніст і 10 позафракційних. Але цього було недостатньо, аби відправити уряд у відставку. Що ж стосується прем'єра, то Микола Азаров відкинув критику опозиції на свою адресу і нагадав про її відповідальність за окремі проблеми в економіці.
Ті люди, які починали в Донецьку в спортивних костюмах з бітами, як рекетери, зараз в міністерських кабінетах в Бріоні. Вони розуміють тільки мову тиску і сили. Тому от коли стояло б тут під Верховною Радою хоча б тисяч 20 людей, тоді дійсно вони б сприймали критику і слухали, що їм люди кажуть. Це тепер залежить від кожного громадянина України, як він свою громадську позицію буде захищати. Чи готовий він захищати, від цього тільки залежить.
А будуть інші постанови щодо відставки, щодо притягнення?
Ну, безумовно. У зв'язку з тим, що не прийнята програма уряду вже третій рік, то цей уряд можна відправити у відставку в будь-якої миті. І як знову буде зібрано 150 підписів згідно закону, можна знову і знову ставити про його відставку. Вони самі не приймають програму, а там захисна міра. Якщо приймається програма уряду, його не можна потім рік відправляти у відставку. Мабуть, цього не хоче міжигорський пан, від якого і залежить тут голосування і рука Чечетова. Йому треба Азаров в якості громоотвода, такого козла відпущення, на якого вся чернуха, вся ненависть буде на Азарова. Він дуже, дуже корисний для Януковича.
Це проміжний етап, тому що, ну, очевидно, що потрібно опозиційним силам перебирати всю владу, в тому числі починаючи з президента, закінчуючи Верховною Радою і урядом. А в цьому плані питання про відставку уряду – це був тактичний крок, щоб продемонструвати єдність опозиційних сил і продемонструвати налаштування опозиційних сил проти нинішньої влади. Наслідок ми розуміли, що в опозиційних сил менше голосів, саме тому вони в опозиції, а не є більшістю. Але чого не вистачає, це дисципліни і менеджерських здібностей у деяких там керівників фракцій, тому що я сьогодні поспілкувався з депутатами позафракційними, з ними ніхто не говорив про сьогоднішнє голосування, про необхідність участі в цьому голосуванні, що неправильно. Очевидно, що для того, щоб так само, ну, дивним, що там з трьох опозиційних фракцій не присутні були сьогодні 14 голосів, 14 депутатів, які раптово змушені були кудись виїхати там за кордон.
Цього тижня продовжило слухання в апеляційному суді справи батька та сина Павліченків. Захист Дмитра та Сергія Павліченків не довіряє показанням експертів на засідання апеляційного суду і вимагатиме відводу експерта Давида Валіахметова. Про це сказала в коментарі журналістам адвокат Тетяна Шевченка. В суді експерт судово-медичних експертиз підтвердив, що поріз на руці Дмитра Павличенка був отриманий в день вбивства судді Сергія Зубкова, а рана на коліні Сергія Павличенка не могла бути отримана від падіння на скло. Крім того, експерт-дактилоскопіст Ганна Дері заявила, що технологічно неможливо перенести відбиток пальця Дмитра Павличенка з дактилоскопічної стрічки на іншу поверхню, зокрема інвалідний візок. Суд ухвалив провести додаткову експертизу пошкодження руки Дмитра Павличенка і коліна Сергія Павличенка, щоб уточнити, коли саме і яким предметом вони були отримані. Нагадаємо, восени минулого року Голосіївський районний суд Києва засудив Дмитра Павличенка до довічного ув'язнення, а його сина Сергія до 13 років позбавлення волі за вбивство судді Шевченківського райсуду Києва Сергія Зубкова, яке сталося 21 березня 2011 року в під'їзді його будинку.
Але я думаю, що даний експерт некомпетентний робити такі висновки, можливо чи неможливо. Ми взагалі не знаємо механізм перенесення відбитків пальців на липку стрічку, і ми взагалі не знаємо, звідки вони були взяті. Експерт сьогодні пояснила, що вона знімала ці відбитки не на місці злочину, а вже тоді, коли коляска була доставлена у правоохоронні органи, вона там десь знаходилась, і вона сама, без участі понятих і без участі інших осіб, знімала ці відбитки пальців. Оскільки експерт – це представник сторони обвинувачення, я маю право не довіряти показам експерта, тому що це противна сторона, це сторона обвинувачення. Для того, щоб довести, що ці відбитки були зняті саме з візка, я думаю, що вони повинні були вилучені так, як вилучались відбитки пальців, скажімо, на дверцях ліфта, на стінах. Вони вилучались безпосередньо на місці злочину, вони упаковувались в конверти, ставилась печатка, ставив підпис слідчий і поняті. На цих конвертах немає ніяких підписів понятих, це робила сама експерт, експерт-представник обвинувачення.
Депутати від опозиції заявляють, що більшість намагається засекретити інформацію про суддів, які мають бути призначені парламентом довічно. Зокрема, депутат від «Батьківщини» Леонід Ємець у своєму Фейсбуці написав, що кваліфікаційна комісія відмовилась надати інформацію про суддів, аргументуючи це тим, що Верховна Рада виконує церемоніальні функції, призначаючи суддів на посади.
Водночас під час розгляду питання про призначення суддів у парламенті у четвер виник конфлікт між опозицією та спікером Володимиром Рибаком. Опозиціонери вимагали оголосити перерву для наради з керівниками фракцій щодо процедури призначення суддів. Натомість Рибак оголосив розгляд питання, і доповідач вже вийшов на трибуну. На це опозиціонери обурились і почали вимагати слова. У свою чергу свободівець Олег Махницький зазначив, що опозиція вимагає співдоповіді профільного комітету.
Я, як перший заступник голови профільного головного комітету з питань правосуддя, не можу сказати, яка позиція може бути прийнята, тому що це питання на комітеті взагалі не розглядалося, незважаючи на те, що відповідно до статті 85 Конституції України це є компетенція Верховної Ради щодо призначення суддів безстрокового і звільнення їх з посади. І відповідно до статті 89 Конституції України такі питання повинні бути розглянуті на комітеті. На комітет це питання не подавалося. Таке враження, що його намагаються засекретити. Тобто, якби відбувається якийсь процес узурпації судової влади, чи якась група узурпує владу, тому що намагаються засекретити всю інформацію по суддях. На наше звернення до Вищої кваліфікаційної комісії суддів, щоб нам надали матеріали на цих суддів і, зокрема, скарги, тому що є судді, по яких на сьогодні, от кого пропонують призначати на безстроково чи переводити на вищі посади, є по них незакриті скарги. Тобто є дисциплінарні провадження, які є відкритими, і по них не прийнято рішення. І вже сьогодні цих людей пропонують на те, щоб вони зайняли якусь посаду вищу суддівську. Ось. І на нашу вимогу надати такі скарги Вища кваліфікаційна комісія сказала, що це є засекречена інформація, а що стосується Верховної Ради, то вона виконує суто церемоніальну функцію по питанню призначення суддів. Тому я буду ставити питання до голови Верховної Ради. Я буду доповідати це питання від комітету. Буду ставити питання, щоб це питання було знято і доручено комітету вивчити його, і після того воно може бути винесено на пленарне засідання. Більше того, на погоджувальній раді голова Верховної Ради сам особисто під стенограму сказав про те, що не може питання це розглядатися без розгляду його попередньому комітеті. Тобто це є слова голови Верховної Ради, я думаю, що він їх повинен дотримати.
Відразу після Сергія Власенка суд ледь не позбавив мандата ще одного опозиціонера – Юрія Одарченка. Як повідомив депутат, справа ґрунтувалась на позові громадянина Горбатого про те, що реєстрація Одарченка народним депутатом відбулась з порушенням закону, оскільки на момент реєстрації він був членом правління товариства з обмеженою відповідальністю і, зрештою, Київський окружний адміністративний суд відмовився позбавляти нардепа депутатського мандата. У задоволенні адміністративного позову відмовлено в повному обсязі.
Це може бути дуже багато версій вирішення цього питання. Я хочу чітка ознака того, Суд прийняв до розгляду абсолютно такий, не безглуздий, а грубий, нахабний позов. Він не тільки прийняв, а він ще й поновив сроки позовної давності. Я дуже вдячний всім, хто мене підтримав, в тому числі і представників Європейського Союзу, вони були на суді, громадськість, народні депутати. Я думаю, що це відбулося тільки під тиском людей і міжнародної спільноти. Цей фарс був вдало для мене закінчений.
Цього тижня розгорівся черговий російсько-український скандал. Винуватцем став російський телеведучий Іван Ургант в ефірі кулінарного шоу «Смак» на російському Першому каналі. Готуючи страву, він сказав в ефірі: «Я порубав зелень як червоний комісар жителів українського села». Після хвилі обурення з України Ургант своєрідно вибачився у своєму твіттері. Потім російський шоумен ще раз вибачився перед українцями за невдалий жарт публічно в ефірі власної програми на Першому каналі.
Я порубил зелень как красный комиссар жителей украинской деревни и готов. Вы почистили мой клинок.
Но я просто останки жителей стряхиваю.
Вы знаете, я в самом конце сегодняшней передачи хотел бы несколько слов сказать о той ситуации, которая сейчас происходит в Украине и связана, она, к сожалению, связана со мной. Во-первых, я хочу извиниться и попросить прощения у всех жителей Украины и у всех, кого задело мое высказывание, неосторожная телевизионной передачи «Смак». Поверьте, я действительно никого не хотел этим обидеть, я просто сказал глупость, не подумав. И даже не мог предположить, что в юмористической программе, в программе, которую я вообще никогда ни о чем не говорю всерьез, сказанная мною неудачная шутка может вызвать такую острую реакцию в Украине, в стране, которую я очень люблю. Поверьте, я совсем не вкладывал в эту глупую фразу тот чудовищный и шовинистический смысл, который увидели некоторые. Ну и уж тем более не мог представить, что эта ситуация способна спровоцировать международный скандал.
Міністерство закордонних справ України надіслало ноту протесту до керівництва російського Першого каналу. Виконуючий обов'язки директора Департаменту інформаційної політики МЗС України Євген Перебийніс в коментарі УНН сказав про те, що Україна позитивно оцінює вибачення, які приніс за свої висловлювання в ефірі російський телеведучий Іван Ургант. Але разом з тим було б важливо все-таки почути оцінку керівництва Першого каналу щодо цього інциденту, оскільки саме керівництво каналу відповідає за те, що відбувається в ефірі. Втім, народних обранців вибачення Івана Урганта не влаштовують. У Верховній Раді триває збір підписів за визнання Урганта персоною нон-грата в Україні. В цьому опозиція та більшість майже монолітні.
Я вважаю приклади чорноротого зубоскальства, які нам демонструють заїжджі гастролери, образою для української нації. Це однозначно і безумовно.
Заборонити в'їзд, не випускати звідси – це питання вже 16. Це питання не «Свобода», а Міністерства закордонних справ.
Це біда, нікуди від цього не дінешся. Але дуже б хотілося, щоб ті, хто повинні захищати честь українців, щоб вони гідно це все підняли на щит і більше таких речей, щоб не повторювалося.
І знову повертаємось до п'ятничного дня уряду у парламенті. Під час запитань до прем'єр-міністра позафракційний депутат Олег Ляшко вирішив звернутися до Миколи Азарова звичним для нього діалектом, чим роздратував голову Верховної Ради Володимира Рибака. Цим відео і хочемо завершити сьогоднішні висновки у рубриці «Без коментарів», а також відеозверненням одіозного мера міста Слов'янськ, що на Донеччині, Нелі Штепи до головного архітектора міста. А я, Віталій Дехтярьов, та вся творча група програми на цьому з вами прощаємось рівно на тиждень. До зустрічі, хай щастить!
Вперше в житті виступаю з папірця. Дорогий Микола Янович, сьогодні вас можуть відправити у відстійку. І ви маєте туди піти з усіма кровосісями. Ваш Кабінет Міністрів неефективен, недієздатен. Ви довели людей до зубожіння. І коли ви, говорячи про економіку, згоїдуєте попередників,
Виключіть мікрофон, я сказав. Сідайте. Прошу включити мікрофон Литвина з міста.
У меня такое чувство, что у нас Кияшко, он просто или глухонемой, или прикидывается дурачком. Другого я назвать не могу. Еще один выговор, и, Владимир Владимирович, ищем другого главного архитектора. И я устала от вас. Я от вас уже устала. Ваша праздная жизнь сегодня совершенно никаким образом не подходит к жизни нашего города. Город пахает, трудится, все люди работают, а вы только у нас празднуете. Достаточно. Напраздновался. Я, если честно, если бы вы сегодня попались мне под руку рано утром, когда я объезжала город, то б сегодня уже вас хоронили. Я не бью два раза. Один раз по морде, другой раз по крышке гроба. Я сразу по крышке гроба.